Графік руху трамваїв і тролейбусів тимчасово змінили у Вінниці. Через пошкодження контактних вставок струмоприймачів електротранспорт курсує зі збільшеним інтервалом. Таке рішення ухвалили, аби зменшити навантаження на контактну мережу, уникнути додаткових технічних збоїв та забезпечити безпеку пасажирів. Також водії громадського транспорту знижують швидкість руху на підйомах і поворотах.
Даний режим е, передбачає збільшення часу оборотного рейсу на вісім хвилин. Е, Це необхідно для того, щоб е, водії е, тролейбусів мали більше часу е, для заміни вугільних вставок струмоприймачів, а водії трав- трамвая, у свою чергу, е, мали можливість зменшити швидкість руху е, задля зменшення навантаження та уникнення пошкодження контактної мережі. Як тільки стабілізуються погодні умови, е, громадський транспорт почне курсувати у звичному режимі.